Чуть не з'їла шоколадку дубайську і вам не показала. Так розстроїлась, так розстроїлась. Купила ліндтовську гарну, ну, це вважається гарний швейцарський шоколад у Фінляндії. Дубайською начинкою. Ну, і якось так купила і купила, воно ж за все платиш на касі, не звертаєш увагу, а потім дома ж я всі чеки сохранила на майбутнє, думаю, а ось гляну, скільки ж стоїть дубайська шоколадка ця? Дівчата, дівчата, 12 євро. 12 євро, а воно то 145 грам, але 12 євро. О! Щось я думала, що дубайська шоколадка в Фінляндії буде дешево. Я не знаю чому. Ось зато в мене є кава. В чашці з муміками. Всі фіни дуже люблять такі чашечки. Що я Ні, не треба себе ругати, купила тільки одну чашку. Надо було 5 таких купити. Це ж дуже гарний сувенір би був, я протупила. В общем, дегустуємо шоколадку за 12 євро. Настоящу швейцарську дубайську шоколадку. Короче, я її вже відкрила. Це я перелякала, що я роблю. Я ж вам її не показала. Так, ламаємо її. Ой, вона м'якенька, то що лежала на дивані, всі її товкли, сідали на неї. Так, беремо. О! Ось так виглядає воно. Щас. О. Ось так вона виглядає. І її б треба перевернути, да? По-хорошому б. Щас. І по-поганому б її перевернути треба. Я не люблю цю фольгу. Ось бачите, з іншого боку, як вона виглядає. Оця кашка. В общем, переверну, а спочатку попробую. Ну. Ви почули, що вона хрустить чи ні? Тут же ж мерс хрустить. Мерс. Я дегустую дубайський шоколад, і я йому гріночку теплу зробила, то що він боїться грому. І оце я плямкаю, і собака плямкає. Це не я, це собака. Короче, гаряча кава. Я не можу її пити. Щас. Нічого принципового нового я не спробувала. Я вже це все пробувала. І в Аврорі пробувала, і отой по акції в Метро шоколад пробувала.
Ну, їсти можна. Дорого. Але так, щоб супер-пупер, то нет. Не, нормальна, хороша шоколадка. За 500, блін, гривень. За 500 гривень. Але 145 грам. А у метро було по 400 гривень. В общем, все одно, не знаю, выгодно чи не выгодно. В общем, купила і купила. Просто треба було уважніше дивитися на ціну. Я шоколадки якось так. Для мене шоколадка нормальна. Це коли в межах 200 гривень. Я розумію, що шоколадки є добрі, дорогі. Ну, то для них 200 гривень ціна. А якщо за 500 гривень шоколадка, ну, то це вже і дорого, звісно. Ось так він виглядає. Цей шоколад. Ну що, як ще себе можна втішити, що я роззява купила за 500 гривень шоколадку? Що я цього варта. Невже я не варта дубайської шоколадки? Звісно, варта, Таня. Але ж гроші з сімейного бюджету теж треба економити, да? Так? Непоганий шоколад. Непоганий, але так, щоб дуже, то ні. Я то прошу думаю, що спасибо, що ума хватило не накупити ще на сувеніри, не глядя на ціну. Не знаю, не понимаю цю начинку. Ну, з'їм і все. Все. Гарного вам вечора. Блін, не сфоткала ж плитку, тепер треба розпаковувати уже пожмакану шоколадку. Отак. Ну, звісно, видно, що воно пожмакане, ну.